Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який намагається об'єднати усіх, хто об'єднається. Ви знаєте, от я вже не кажу, прости Господи, що українські сокиряни в прагненні побудувати українську самостійну державу, яка буде від Сяна до Дону, в якій українець буде господарем своєї долі, а не наймитом чи рабом. Ви знаєте, на превеликий жаль, сімдесят три відсотки українців в дев'ятнадцятому році не захотіли бути господарями своєї долі, а вирішили, що краще бути в Україні наймитами і рабами. На превеликий жаль, українці навіть зараз, на третій рік війни, не зрозуміли того, що головною причиною біди України є ми самі, які в... не хочемо стати в Україні господарями своєї землі. От в чому біди українського народу? В тому, що український народ готовий поїхати куди хоче. В Антарктиду, в Німеччину, в Австралію, в Америку, в Канаду, в Південну Америку, в Бразилію. Куди хоче, готовий втекти зараз з України, лиш би не лишитися тут. Все. І подумати, от за що тікати? За гроші. Гроші всі ж не заробиш і в могилу гроші не візьмеш. Ну от головною причиною бід України є власний народ, який не хоче стати, підкреслюю, господарем своєї землі. Тому що якщо б український народ, згідно Конституції, був господарем своєї землі, Україна була б сильною процвітаючою державою, на яку не те, щоб би побоялися напасти, на яку би навіть боялися думати напасти. А так, на слабку державу, яка розкрадається кожен день, в якій корупція, напевно, сама найбільша в світі, в якій українська мафія розграбовує все, на що падає око. На таку країну будуть нападати, тому що країна, в якій процвітає корупція, вона слабка. І це, на превеликий жаль, про Україну. Хто у нас сьогодні? Пані Кожухова, добрий вечір. Ксюша Янчева, я радий, пані Ксюша, як у вас здоров'я? Пан Михайло Дідусь, Віктор Юхимчук, добрий вечір, Віктор. Пан Андрій Швейцар, як завжди з вами. Приєднався до нас Свен з Чернівців, Саша Спащенко з Миколаєва, пані Ксенія, Максим Потрацький, привіт з Херсона. Тримаються рідні. Херсон, Херсон, Миколаїв тримають Україну. Сумщина, Харків. Тримають нашу Україну. Дякую, пан Кирил, пані, пан з Одеси, Одесіт, Дімон Одесіт, Ірина Шипенкова і Володимир Фролов.
Так, пані Ксюша Янчева, лікуйтесь і виздоравлюйте. Немає сьогодні з нами пані Діани Лозан, але помолюся вечором, щоб у пани Діани Лозан було теж здоров'ям, все нормально. Надіюсь, завтра ми її побачимо. Ну що, рідні, сьогодні, от сьогодні я вже можу сказати, сьогодні ранком в п'ять двадцять п'ять недалеко від мене були три прильоти. Правильно, уже я можу ввечері сказати, уже не таємниця. В п'ять двадцять п'ять ранку біля моєї хатинки недалеко, просто недалеко, було три прильоти. Правильно, я живу ж на кордоні з, на кордоні з Молдовою. Правильно, і били по Дністровській ГЕС. Це я вже можу сказати. Ракетами били ікс сто один по Дністровській ГЕС. І ракети були збиті нашою протиракетною обороною. Про це сказав надвечір президент Зеленський. І після цього я можу розкрити таємницю, що в п'ять двадцять п'ять ранку недалеко за горбами від моєї хатинки були три прильота, правильно, ворожих ракет, які цілили в Дністровську ГЕС. Сьогодні рашисти цілили в Канівську ГЕС і в Дністровську ГЕС для того, щоб їх, не дай Бог Господь, розвалити і затопити. Тому що якщо розвалити Дністровську ГЕС, то вода піде вниз на Могилів-Подільськ, на Придністров'я і позмітає, затопить все на своєму шляхові. І затопить і Молдову, і Придністров'ю, і Могилів-Подільськ, і Вінницьку область. Коротше, буде велика біда. І рашисти свідомо, свідомо, свідомо готові топити не тільки українців, але жителів і е, Республіки Молдова. Коротше кажучи, отак, хотів я сказати ще зранку, але думаю, ну, оскільки офіційної позиції президента немає, не буду викладати, як би кажучи, не буду грати на руку е, ворогу. Ну, президент Зеленський відкрито сказав, я можу прокоментувати. І знову Республіка Молдова. Я вже казав, що е, фюрер Путін, він як досвідчений шулер, тримає в рукаві запасний туз, і не один. І от він зараз е, розтягує Україну, просто розтягує. Він б'є з усіх сторін. То е, в Білорусі е, шпіцом з песиком Лукашенко каже, кузькіну мать, ми будемо наступати. І ми думаємо, а може дійсно з Білорусі ударять Росія. То в Придністров'ї зараз ракети йшли, щоб е, роз, роз, розвалити Дністровську ГЕС і щоб вода затопила величезні площі Вінницької, Одеської, е, Молдови і Придністров'я. Путіну ж не шкода, сотні тисяч людей, йому ж не шкода. Коротше, е, Росія тримає в напрузі Україну. І знову, на превеликий жаль, Придністров'я. Так, той самий анклав, російський анклав, де є російські війська, де є російська техніка, де є російські танки. І в гру вступила Франція. От в гру вступила Франція після сьогоднішнього ракетного обстрілу, після сьогоднішніх вибухів біля кордону з Молдовою, після того, як залишки російських дронів впали на кордоні з Румунією в Одеській області. Коротше кажучи, після того, як поляки підняли свою авіацію, а Польща цієї ночі підняла свою авіацію, винищувачі, щоб відслідковувати пуски російських ракет. Після цього всього президент Макрон зв'язався з Майєю Сандою, підписали указ про зміцнення військового співробітництва в, з Республікою Молдовою. Французька місія зараз розширюється. Французька військова місія, підкреслюю, не війська Франції, а французька військова місія зараз розширюється в Республіці Молдова. Плюс французькі е, виробники зброї, а Франція є однею, однією з небагатьох країн, яка повністю забезпечує себе усіма видами зброї, плюс є великим гравцем на експорт зброї у всьому світі. Зараз президент Макрон дав наказ усі, е, всі е, значить, е, по російській мощності, усі, значить, можливості, усі ресурси виробників зброї Франції направити на підтримку України. Експорт французької зброї зменшується, а вся зброя піде на підтримку України, в тому числі і, е, в тому числі і на підтримку Молдови. Президент Макрон е, просить Майю Санду про можливість ввести французькі війська в, правильно, в Молдову. Про це просить Майю Санду і Румунія. А Румунія є союзником Франції з дев'ятнадцятого століття, з двадцятого століття, коли Франція допомогла розгромити Румунії Хотинське повстання на території Чернівецької області, моєї рідної Північної Бессарабії. Коли румуни зайняли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, захопили Північну Бессарабію, Народ піднявся проти Румунії, і француз, французи танками, артилерією, інструкторами допомогли затопити в крові румунам повстання в Північній Бессарабії, в тому числі і на Сокирянщині. Північна Бессарабія – це Сокирянщина, Кельменеччина, Хотинщина. Ось така історія. Історія йде по колу. І Румунія, і Франція тиснуть на президента е, Молдову Майї Санду е, силовим шляхом вирішити питання з Придністров'я. Французи просять президента Зеленського зайти в Одеську область, е, замінити українські війська, щоб українські війська силовим методом разом з французами і, можливо, з Румунією вирішили раз і назавжди питання з Придністровським анклавом, з Придністровським російським анклавом. А ось така зараз непроста ситуація в Європі. Непроста, тому що е, війна потихеньку через, правильно, через Придністров'я, через Молдову, через Балкани, через Прибалтику, Польщу потихеньку пробирається на європейський континент. І там уже багато політиків розуміють, е, е, і там уже розуміють, і там уже розуміють, що Україна тримає весь цивілізований світ і всю європейську цивілізацію просто тримає на своїх плечах, тримає з останніх сил, захищаючи від навали російської орди, російських варварів. Якось так. Чому я називаю російських варварів? Ну, знаю, що люди, росіяни, дивляться мій стрім, я не ображаю. Але тільки варвари можуть направляти ракети на Дністровську ГЕС, щоб е, затопити величезні площі Вінницької, Одеської області України. Е, Молдова буде затоплена, великі райони і Придністров'я. Ну, ну це ж тільки варвари можуть затопити людей, людей, дітей, тварин, майно. Страшно, пишуть, е, пишуть, пишуть, пишуть. Ох, недобре буде далі. Е, пан з Рівного пише. Так, ну що я скажу? Не знаю, добра далі не знаю, ну не знаю, не буде, скоріш за все. Не буде, тому що е, протиставити Путіну потрібно єдність. Єдність Європи з Україною. Зараз є надія, е, зараз в Європі е, консолідується е, артилерійський, як би кажучи, союз, бронетанковий союз. Одні країни Європи на чолі з Чехією збирають снаряди, інші країни Європи в Польща, Німеччина, Бельгія збирають бронетанкові, значить, сили, щоб допомогти Україні. Коротше кажучи, Європа починає прокидатися і розуміти, що за Україною слідуючою буде Європа. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Такий нічний коротенький стрім, але тему я відкрив повністю. Підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто захоче, підпишіться на резервний канал Українські Сокиряни. На Ютубі набирайте великими буквами Українські Сокиряни з бородою заставка. Підписуйтесь. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Доброї, спокійної ночі, друзі. До завтра. Слава Україні і смерть ворогам!